Це такий абсолютно кармічний день, це день безкінечності, є вірогідність багатьох подій на планеті Земля. Це буде день перезавантаження матричної реальності планети.
Де ти будеш в цей день?
Мені завжди говорять, коли приходить час, ти маєш бути там-то і там-то, і я йду туди.
На жаль, на низці напрямків є просування окупантів. Як розгортатимуться події далі, твоє бачення цієї ситуації?
Багато з нас почало зневірюватися в свої сили.
Нам треба готувати ковчег Ноя і рятувати людей від потопу. Ти вже бачила і великі хвилі і бачила, де конкретно буде вода. Є інформація, що якщо війна не закінчиться у двадцять четвертому році, то ще триватиме три роки, і на це є свої причини. У мене дуже багато експертів, які бачать перемогу у двадцять четвертому році.
В нас ще є великий шанс завершити війну в цьому році. З вами Isita Gaya, канал Мій Світ.
Друзі, сьогодні ми продовжуємо відкривати завісу таємниць над подіями майбутнього. І, звичайно, що ці таємниці нам допоможе Ісіта відкрити, тому що вона багато знає, багато бачить і може нам розповісти про це. Давай спочатку почнемо розмову про таку важливу тему, як кармічний дві тисячі двадцять четвертий рік. В сумі він дає число вісім, так, це кармічне число, усім відомо. За всі вчинки існує розплата, і вона максимально проявиться цього року. І дуже наші українці сподіваються, що ця розплата наздожене наших кривдників, бо поки що так дуже сильно не видно, не діє поки що карма на Росію, вона не може ніяк спинитися, вона продовжує нас знищувати. Але я би ще звернула увагу на восьмий місяць цього року і восьме число, яке в нас ще число дає в сумі вісім, сімнадцяте, так? Що ти думаєш взагалі про це? Це якісь портали?
Ну, ми зараз наближаємося до першого порталу, який буде в березні, це вісім три вісім, де трійка стоїть між двома вісімками. Тобто дві вісімки зажали одну трійку. І ось ця трійка, а, це енергія фінансового благополуччя, це енергія вчителів, енергія знань. І ось по цій енергії буде кармічна відповідальність якраз таки восьмого березня. Це енергія трійки, це енергія Юпітера, і через цей портал ми можемо дуже сильно очистити нашу свідомість, очистити наш мозок, очистити наше фізичне тіло також, тому що це жовта енергія, яка відповідає за фізику. Другий портал – це сімнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого, де знову сімнадцять – це в сумі вісімка, і знову вісім три вісім. Ось між восьмим та сімнадцятим березням ось такий коридор утворюється, де ми можемо дуже швидко трансформувати свою свідомість. Сам Сатурн, сама карма відкриває нам цей коридор для того, щоб ми вийшли в новий стан себе. І для того, щоб за допомогою цих днів, березня, весни, ми змогли повністю оновитися, оновити свої життєві сили і очистити свою свідомість, підсвідомість. Але найбільший портал нас, звичайно, чекає восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого, де в один ряд стануть три вісімки. Це е, такий абсолютно кармічний день, це день безкінечності. В цей день є вірогідність багатьох подій на планеті Земля. І кожен в цей день буде знаходитися в тому місці, в якому він має знаходитися. Це буде день перезавантаження матричної реальності планети. І на рівні душі кожен з нас знає про це і знає, де має бути в цей день.
Де ти будеш в цей день?
Я не знаю зараз. Я буду це знати, коли прийде час. Мені завжди говорять, коли приходить час, ти маєш бути там-то і там-то. І я йду туди. Моя увага зараз потрібна в Україні, тому що дуже скоро, в березні, я планую свою поїздку, і там має бути велика енергетична робота. І далі також я буду продовжувати енергетичну роботу в Азії, тому що це рік дракона, і ось ця енергія дракона, вона найсильніша в Азії. І зараз ця енергія, вона впливає на всю планету. Тому від наших виборів зараз буде залежати, наскільки кармічним стане для нас цей день, восьме, восьме, восьме. Ось як ми поведемо себе у березні, як ми поведемо себе навесні, що ми будемо обирати, тому що в кожному місяці, зараз, восьмого числа кожного місяця, наступає такий кармічний портал. Ось цей день кожного місяця це буде день переходу, і ми можемо використовувати в кожен місяць енергію такого дня для того, щоб зробити власний апгрейд, для того, щоб очистити свою свідомість, очистити себе і просто вийти на новий рівень.
Так, а тепер детально розкажи нам, як це зробити, як її використати.
Є найпростіші ритуали, які може зробити кожна людина в себе вдома. По-перше, ви знаєте, що вода – це портал, вода нас очищує. І вода – це єдина стихія, яка має в собі всі інші стихії. Тобто вода може бути а, як лід, це земна стихія, вона може бути гаряча, як вогонь, це вогняна стихія, вона може бути як повітря, як пара. Тобто всі чотири стихії – це вода. І якщо ми просто використовуємо воду, через воду ми можемо пройти глибинне очищення всіх своїх внутрішніх стихій і всіх своїх внутрішніх елементів.
Для цього вам потрібно просто набрати ванну чи прийняти душ в цей день і сформувати намір, що я використовую енергію цього дня, я використовую енергію вищої кармічної ради для того, щоб очистити свою свідомість. І зараз через цю воду я роблю перехід своєї свідомості на більш вищий рівень, тому що ви також на вісімдесят процентів складаєтеся із води. Наприклад, ви можете набрати собі ванну і просто погрузитися з головою, сказати, що все, зараз я роблю цей перехід, і просто пірнути з головою і випірнути вже з іншою свідомістю. Це так званий перехід. І це можна робити під мантру, яку ви включаєте, можна поставити свічки, які вам допоможуть, благовонія, можна додати солі. Якщо у вас немає ванни, ви можете просто закрити очі і робити це в душі. Буде добре, якщо вода буде не гаряча, а така, знаєте, літньої температури, ближче до холодної, тому що ось ця холодна вода, з нею виникає реакція в тілі, і тіло розуміє, що щось змінюється і пробудовуються нові нервові ланцюги. Тому багато коучів дають таку практику, як ванна з льодом, коли людина повністю понирює в цю ванну з льодом і в неї перезавантаження всієї системи відбувається. Тому на хрещення люди стрибають в холодну воду. Ось ці всі казки про те, що е, встрибнув у воду одним, вистрибнув іншим, це якраз про перезавантаження своєї фізично-енергетичної системи. І кожен може використати енергію дня для такого перезавантаження, для власного переходу.
Чудово, дякую за цю практику і пораду. Я думаю, глядачі оцінили, зацінили і будуть пробувати, а потім прийдуть сюди до нас в коментарі і обов'язково поділяться своїми враженнями.
Увага! Перед тим, як занурюватись у крижану воду, ви маєте бути певні, що ваш організм витримає цю практику. Абсолютно жодної шкоди вашому організму не завдасть занурення у простір золотих прикрас крамниці «Мій світ». Біля назви будь-якого відео натискаєте «Більше», тоді відкривається опис до відео і там є посилання на усе, про що ми говоримо в наших блогах. Хтось здивується, чому я кажу очевидні речі, а насправді все не так. Сотні людей досі пишуть коментарі, як знайти опис до відео, що це, куди тиснути? Так от, три крапки і слово «більше» біля назви відео. Або ж іншою мовою, в залежності від того, яка мова стоїть у вашому YouTube-переглядачі.
В мене таке питання політичне до тебе, тому що воно зараз дуже сильно актуальне. Росія пішла в наступ на нас одразу в п'ятьох напрямках. Це такий надскладний період війни, який в нас зараз відбувається. Я зараз процитую, задам тобі запитання. Р Ф накопичила до сорока тисяч військових в районі Маріуполя та близько ста десяти тисяч в районі Куп'янська та Лимана. Окупанти намагаються повернути території, які Збройні сили України звільнили під час контрнаступів у двадцять другому — двадцять третьому роках. На жаль, на низці напрямків є просування окупантів.
Як розгортатимуться події далі, твоє бачення цієї ситуації?
Зараз дуже багато конфліктних моментів відбувається також всередині країни. Дуже багато розділення. І ось березень – це така точка, коли кожна людина має зробити вибір всередині себе. Багато з нас почало зневірюватися в себе, в свої сили. Зараз спостерігається такий, як спад енергії. Люди втомилися, вони втомилися від боротьби, вони втомилися від цієї важкої ситуації, тому що весь світ пережив коронавірус, а Україна почала після коронавірусу переживати війну. Тобто весь світ тільки реабілітувався від коронавіруса, а в нас продовжується вся проблема і стало набагато гірше, ніж було а, при коронавірусі. Тому треба розуміти, що зараз єдине, що нам допоможе, це працювати зі своєю свідомістю, працювати з собою і повірити в те, що реальність може змінитися. Є вірогідність така велика, я бачу її на енергетичному плані, що весна, літо відбуваються такі світові події, які сприяють закінченню війни. Але нам потрібно енергетично також над цим попрацювати. Це важливо нам захотіти просто жити в мирі. Просто мир. Ось і віддати цю ситуацію Творцю. Нехай він зробить так найкраще для кожної людини, але щоб був мир, щоб просто не було енергії війни на цій території. Наша задача ось цю енергію смерті прибрати з території України.
Ми про це мріємо вже два роки, але наш ворог не спиняється.
Ви маєте розуміти, що війна відбувається, коли є люди, яким це вигідно. Війна – це завжди дуже великий бізнес. Це дуже великий бізнес. І дуже багато людей заробляють на цьому гроші. Це так само, як індустрія ліків, коли люди хворіють, це великий бізнес. І доки в свідомості людей є такі програми, що можна заробляти гроші на крові, доки такі люди існують на цій планеті, будуть війни в різних а, частинах планети. На жаль, це так, і, на жаль, свідомість людей ще не трансформувалася.
І, на жаль, вони продовжують це робити. Але ми можемо змінити, ми не можемо піти і якось змінювати людей, які нападають, щось зробити з їх свідомістю. Ми можемо змінювати тільки себе, і змінюючи себе, ми змінюємо атмосферу навколо себе. І ми просто прибираємо таку реальність, де відбувається напад. Треба прибрати ось ці всі програми жертви в собі. Ці програми жертви, вони нарощувалися в нас роками. Треба зрозуміти, що ми не жертви, і ми не будемо жертвами. І неважливо, а, насправді, як думають ті люди, які нападають, які в них програми. Ми маємо для себе обрати щасливе майбутнє зараз. Ми маємо просто сформувати намір, що ми дозволяємо зараз статися таким подіям, які приведуть нас до миру. Це може бути будь-що. Ми навіть не спроможні зрозуміти, які це мають бути події. Можливо, це якась інша трагедія, яка станеться десь в іншому місці, ми не знаємо. Але ми маємо просто сказати, що ми дозволяємо зараз реальності трансформуватися таким чином, щоб на території України припинилася війна. Ось це головне. І дозволити всім вищим силам діяти таким чином, щоб просто це припинилося. Нам треба повірити. По вірі нашій нам буде дано. Нам треба вірити в себе, в те, що ми можемо це зробити, в те, що ми можемо своєю вірою трансформувати свою власну реальність, не реальність тих людей, свою реальність.
Ти знаєш, в мене є така інформація. Декілька днів тому адвокат Демченко зробив заяву, що згідно з його даними від осіб, які наближені до верхівки влади, є інформація, що якщо війна не закінчиться у двадцять четвертому році, то ще триватиме три роки, і на це є свої причини. І багато хто з політиків теж заявляє, що війна може затягнутися і що в Росії є всі ресурси, щоб три роки тягнути цю війну. Чи щось змінилося в прогнозах всесвіті в просторі? Адже в мене дуже багато експертів, які бачать перемогу у двадцять четвертому році.
Цією весною нам треба зробити енергетичну роботу. Ось це все, що я маю сказати. В нас ще є великий шанс завершити війну в цьому році.
Вже розпочався збір голосів для проведення молебню за справедливе завершення війни перемогою України, визволення територій та розквіт нашої неньки та її народу. Просимо про максимальне поширення. Матеріальний світ формується сфокусованою свідомістю, і молебень десятків святих на стародавній мові санскрит впродовж тридцяти днів здатний зробити диво. Зазирніть в опис та приєднуйтесь до голосування.
Я ще два роки тому, ти знаєш, бачила завершення війни в цьому році, тому що кожна етап трансформації, він триває два роки, як мені пояснювали мої куратори. Він не має тривати більше, тому що в цьому році має початися новий етап трансформації планети. Має прийти вода. І війна вже буде просто неактуальна. Якщо у воді буде Європа, у воді буде Росія, у воді буде Америка і Азія, хто буде воювати? Кому це потрібно? Всі будуть просто думати вже про інші речі. Вже це буде неможливо, розумієш, фізично неможливо. Тому за все є ціна, я скажу так. Коли одна ситуація припиняється, треба зрозуміти, що може прийти ще більш складна ситуація і на ще більше території, і це є ціна. І коли я зверталася до своїх кураторів, до своїх гідів і казала, що а, я хочу прийти і я хочу зробити максимум, щоб зупинити цю війну на території України. Я народилася в моїй минулій реінкарнації на цій території. Вони сказали, а, добре, а яку країну ти обереш, щоб люди почали там помирати? І яких людей тоді потрібно буде віддати? Ось так завжди стоять питання. Коли іде чистка на планеті, коли іде апокаліпсис, завжди обираються певні території. Але також, якщо духовні люди починають працювати на цих територіях, підіймати світло і вступаються за ці території, вони починають очищатися і конфлікти припиняються на цих територіях. Є живі приклади і спостереження того, коли монахи, святі люди приходили в міста, і в цих містах припинялися конфлікти, голод, припинялися хвороби. І наше з вами завдання – це зараз не чекати, що хтось прийде, а просто в собі акумулювати позитивну енергію, стати такою людиною з позитивною енергією, що де ви знаходитесь, там все добре. Ось на цьому має бути зараз наша увага, тому що це такий рік, де кожен зустрінеться своїм власним уроком, щоб зрозуміти, а хто я, а для чого я народився, а що взагалі відбувається. Дуже важливо зрозуміти, що в цей рік запитають з кожного, а що ти зробив, а хто ти, а для чого ти народився.
Потрібно бути ефективним в своєму житті і навчитися створювати позитивну енергію.
Ти сказала дуже цікаву фразу про своїх кураторів і про те, якщо ти хочеш, щоб тут припинилася війна, треба обрати когось іншого, щоб віддати тих людей. Отут давай детальніше подивимося на цю історію. Кому треба людей віддавати, чому, власне, таким способом має закінчитися війна, а не таким, що все добре, апокаліпсис відміняється у всьому світі, ніхто не помирає, ніхто нікуди не йде, все у всіх прекрасно, всі живуть в мирі і в злагоді.
Люди помирають, вони старіють і помирають, і це факт. І ще немає ні одної людини, яка б не померла і не постаріла. Всі народжуються, проходять свій шлях і помирають. Ми маємо зрозуміти, що ми тут гості всі, і насправді нам тут нічого не залежить. Але якщо десь е, трансформація, вона розкривається, то десь вона закривається. Так само, якщо, е, знаєте, десь вона закривається, десь розкривається. Якщо десь вода пішла, десь вона прийде. Це просто закони. Якщо десь дощ, дощ пішов, то десь е, буде сухо, вода зникне в іншому місці. І це все пов'язане один з одним. Розумієте, зараз на планеті втілилися представники Федерації часу, вищих планетарних структур. Через цих представників іде постійний нагляд за планетою, за людьми, за реакціями. І постійно іде цей діалог. І цей діалог також відбувається у мене, коли мені кажуть мої куратори, тобі треба піти туди, піти туди, подивись на цих людей. А як ти думаєш, в них очищена свідомість? А як ти думаєш, вони пропрацювали свої уроки? Я постійно чую ці запитання. І є також куратори, гіди, які підписали цей апокаліпсис на вищому рівні, щоб очистити цю планету, але не можна підписати вирок і просто наглядати. Якщо ти підписуєш вирок якійсь планеті, ти маєш народитися на цій планеті і пройти всі етапи трансформації планети на своїй шкірі. Ти маєш все відчути, все, що відбувається. Ти не можеш просто а, це зробити і спостерігати здалеку. Це неможливо. Але я знаю, що куратори, вищі гіди, вони хочуть зберегти творіння. Ми завжди хочемо зберегти творіння максимально. І зараз багато людей пробуджуються по всій планеті.
І є велика можливість, що ми максимально м'яко пройдемо ці трансформації, тому що багато вищих структур, вони вірять у людство. Є велика віра. І ми всі допомагаємо, ми всі подорожуємо, ми їдемо туди, їдемо туди. І шкода всіх людей. Абсолютно. Це дуже важко сказати. Ось ці люди мають жити, чи ці люди мають жити. Іноді мені показують такі вулиці просто, як в Таїланді, наркопритони. І кажуть, ось подивись, як ти вважаєш, ось ці люди, вони мають залишитися чи ні? І я чую ці питання, і я розумію, що зараз жодна країна не може бути без трансформації. Ця трансформація, вона буде в кожній країні. Ось в Ісландії, наприклад, в них вогонь, в них вулкан іде, і там також іде трансформація, але інша. І в кожній країні буде щось своє. Але моя задача, так як я втілилася в Україні, і моє тіло, воно народжене там, мої гени, моє Д Н К налаштовано на цю землю, ось я максимально можу там допомогти. Я можу бути там максимально ефективна зараз в цьому втіленні. І тому я обрала цю територію, тому що я знала, що там буде трансформація ще до народження. І я нещодавно знайшла свій зошит з віршами, які я писала ще сім-вісім років назад. І я просто здивувалася, тому що в цих віршах а, було про долю України і про те, наскільки мені шкода. І я не розуміла тоді, чому я пишу такі вірші. Я просто писала їх і плакала. Я починаю проживати цей біль заздалегідь, тому що мені наперед показують, і мені вже боляче, я вже починаю оплакувати це. І я якийсь час до того, як подія негативна станеться, я вже з цим починаю жити і вже проживаю. Це не простий такий досвід, але е, так, такі задачі.
А як ти думаєш, для чого саме тобі задають такі запитання і чи твої відповіді, коли ти обираєш, впливають на майбутнє?
Я думаю, що ці запитання задають не тільки мені, але я про це говорю. І я не боюсь про це говорити. Є дійсно Федерація часу і Галактична Федерація, і є куратори, і є обяви, які звучать в моїй голові періодично, як це було за півроку до війни в Україні, коли в мене просто а, почав звучати нон-стопом текст, де перераховувалися різні категорії людей, адепти, емісари Галактичної Федерації, такі, такі, такі. І а, по тексту було: згідно з нашим планом, ви маєте переміститися на території А, Б, С, Д. І ось цей текст, він не припинявся, поки я не сказала: окей, я зрозуміла, а я буду переміщуватися, я почну збирати речі. І там був текст покинути червону зону, всім таким, таким, таким категоріям покинути червону зону. Це було за півроку до війни. Вже а, цей план був узгоджений. Тобто на вищому тонкому рівні ця інформація є. І є агенти, які навіть не знають, що вони агенти, вони просто отримують інформацію, але через цих людей постійно іде перегляд планети на різних часових проміжках. І я можу телепортувати. В якийсь момент я навіть не контролюю це. Я можу знаходитися, йти по вулиці і просто секунда, і я в майбутньому. І я вже йду по цій вулиці в той момент за хвилину до того, як на цій вулиці станеться трагедія. За хвилину. І ось ця хвилина, розумієте, вона як вічність. Все стає дуже повільним. Час, ось цю хвилину, він тече інакше. Ти бачиш все, як щось летить, як люди перелякані, як такий крик, і ось цей крик, він стає, а, знаєте, як гул, просто гул. І ти в цьому гулі, і тільки серце дуже сильно починає битися, а потім все. Там все закінчується, ти помираєш, а тут ти просто телепортувався, і знов ти йдеш по цій вулиці, і як нічого. І в мене періодично такі телепорти відбувалися в різних частинах світу, в різних країнах. Це такий непростий досвід. І є люди, які проживають це, але, як правило, вони про це не розказують.
Досвід цікавий. То ти кажеш, що нам треба готувати ковчег Ноя і рятувати людей від потопу. Тебе вже переміщали, телепортували, і ти вже бачила і великі хвилі, і бачила, де конкретно буде вода.
Я не бачу води в Україні. Зараз я знаходжусь в Азії, і я можу сказати, що в Азії буде велика вода, в Азії буде великий потоп, і дуже скоро, і людей просто буде зносити. І я бачила, як літаки, які знаходяться на Шрі-Ланці, вони будуть плити просто по острову, знаєте, як кораблі. Літаки будуть плити. Я це бачила, це, це дуже страшно.
В Україні я зможу побачити дуже добре, коли я стану на цю землю, я просто візьму землю в руки, але я знаю, що Україна вже відстраждала, і там не буде води. Навпаки, ця територія, вона і цінна, тому що багато людей буде шукати прихистку, і багато людей з Європи буде шукати прихистку. Так, в Європі не скрізь буде підтоплення, але де буде підтоплення, люди почнуть виїжджати з цих територій. Але найбільше постраждає Азія і постраждає Центральна Америка. Ось там велика-велика загроза є для людей. І ця реальність абсолютно сформована, тому що мій останній телепорт був таким, що я три дні приходила до тями після того, що я <laughs> пережила вже це цунамі там і відчула повністю всі відчуття. Просто ось все. Мені потрібен був час, щоб якось а, змиритися з цим і оплакати людей, тому що я почала їх оплакувати. Я не знала, що мені робити. Я, я просто, я просто їх оплакувала, хоча вони ще живі. Але на тонкому плані ні, вже все вирішено.
А ще на тонкому плані вже вирішено, що Україна – переможець. Це була перша частина відео, і поки ви чекаєте на другу, ми пропонуємо вам ознайомитись із доробком наших каналів «Усе чудово» та «Містична історія». Натискайте на зображення та насолоджуйтесь.